Повестки ничего не имею против, пусть наши военнослужащие служат, только чтобы осторожно там с орками были.
І так як іде загальна мобілізація в країні, то вони роблять так, як їм потрібно.
Повістки в громадських, цьому немає нічого, я вважаю, такого серйозного. Люди підуть в воєнкомат, якщо їм не положено, то їх не візьмуть. Якщо вони підлягають призову, то вони підуть в армію. Я вважаю, що це нормально.
Моя думка, що повинні йти ті, хто хоче. А повістки це таке, це примусове, то есть, ну, я проти такого.
Кожна людина вправі вирішувати сама, і тим паче це робити в громадських місцях, я вважаю, це не потрібним. У нас є люди-контрактники, люди, які спеціалізуються на цьому. І саме головне, що потрібно вважати думку людини. І робити це в громадських місцях я не вважаю за потрібним.
Ми ставимося до цього дуже добре, адже всі чоловіки повинні захищати нашу країну, нашу землю від окупантів.
Тем больше и больше будет вручено повесток, тем больше наш шанс на победу.
Ну, напевно, нейтрально.
Я как ВПО, пусть раздают спокойно, нет чего.
Я не понимаю, что в этом страшного. Ну, как бы, ну, повестку для чего дают? Родину охранять, чи защищать? Ну, это же нормально. Ну, что в этом страшного?
Якщо людина не хоче йти воювати, то смисл з нею? Щоб вона тільки заважала тим хлопцям, які дійсно пішли за покликом.
Це правильно. Чому люди повинні боятися, що в громадських місцях їм можуть роздати повістку? Вони повинні готові до цього бути.
Відношуся до цього нейтрально, ну, тому що вони мають право робити це. Звісно, вони вже аж занадто за це взялися, і тому якось би трошки поменше таких роздач, але або робити їх у спеціально, так сказати, відведених місцях, тобто погодити з місцевою адміністрацією.
В такий складний час це доволі важливий аспект життя, але до цього потрібно ставитись відповідально і не роздавати кому попало.